Так, всім доброго вечора. Сьогодні все ж таки я вирішила зацепити таку тему, яка стосується кожного. А хто мене знає, хто прийшов з Тіктоку, всі знають, що я давно веду Тікток. Ну, як давно? Майже другий рік уже пішов. І коли я роблю розклади Таро, знаходяться християни, православні люди, про яких я нічого не маю проти, я туди не лізу, я теж вірю в Бога. Бог у мене в душі та в серці, в голові. Мама моя ходила дуже багато років до церкви, зараз не може, тому що в неї дійсно хворі ноги. І коли приходять християни, православні жінки, вони починають писати в коментарях: зверніться до Бога, просіть в молитві, ідіть геть від сатани, карти – це зло, карти – це то, це диявол, це від диявола. І повторяти більше навіть не хочу. Навіть тут я виставила свою думку в Ютубі на Reels, і там теж знайшлися люди, які написали жахливі речі. Це православні люди. Я таролог, я займаюся, як думають всі в кавичках, чорними справами, навожу порчі, роблю на смерть, роблю привороти. Ні, я не роблю чорні справи. Я не практикую чорну магію. В плані темних справ, так? Чорну магію можна використовувати в інших напрямках, але сьогодні тема не про це. Сьогодні тема про християнський егрегор, православ'я, церкву, батюшки, попи, тому подібне. І от такий народ, який вважає, що він безгрішний. Напевно, почнемо з того, що людина, яка ходить до церкви, яка молиться, яка віддала Богу свою душу, вона вважається рабом Божим. Вона йде в Тік-Ток. Це вже гріх. Пояснюю чому. Заборонено дивитися ТСН, заборонено сидіти в Тіктоці. В Тіктоці ж там гадалки, відьми, маги, там брехня, шахраї, там голі жінки, там жарти чорного юмору, розумієте, там матюки. Коли ви ходите туди і дивитесь такі ролики, ви вже згрішили. Дивлячись новини, ви вже згрішили. Бавлячи карти в дурня, ви вже згрішили. Церква проти карт, проти гри в дурня, проти дивитися телевізори. Всі ці люди, які прийшли, а вони вже грішні, тому що вони згрішили. Люди, які вірять в Бога, ходять до церкви, моляться, вони тримають піст. Вони не сидять в інтернетах, вони не сидять в телевізорах, тому що вони моляться. Чому я так думаю? У мене бабуся, яка померла. Вона не знала, що таке матюки. Вона не матюкалась. Вона ходила кожну неділю до церкви, навіть коли була старенька і хворенька, а жила вона в Західній Україні в горах, але все одно ходила.
Вона молилася, вона в понеділок, в середу, в п'ятницю не їла взагалі жирної їжі. М'ясо, яйця, молоко. Ну, коротше, вона їла тільки суху крупу, сухі макарони, картоплю в мундирах. Вона не їла навіть на олії. Тобто вона тримала ці 3 дні піст. От вона вставала кожного ранку, щоб помолитися. Спочатку вона йшла милася, тому що, щоб встати до молитви, ти маєш бути чистий не тільки душею, але й тілом. Вона одягала хустину на голову, вона ставала на коліна, вона молилася, била поклони. Так само вона робила це і ввечері. На протязі всього життя зранку та ввечері вона молилася, кожну неділю ходила до церкви на службу, матюкатися вона не вміла, бо не знала, проклинати не проклинала, заздрити не заздрила. Прожила все життя з одним чоловіком. Потім вона вже, коли діти підросли, вона розлучилася, бо він з нею дійсно знущався, мій дід. І вона заміж більше не вийшла. Вона один раз одружена, один раз вінчана, все, на все життя. Також вона ніколи не робила аборти. 90% людей в нашому оточенні вони робили аборти, викликали викидні. Це ж дуже великий гріх, це вбивство. Церква це також не признає. І коли людина заходить в коментарі і починає писати, обговорювати тебе, що ти погана, що ти з дияволом, а вона хороша, бо вона з Богом, це вже гріх, тому що ти осудила. Ти зайшла, ти осудила, ти згрішила. Люди, християни, вони дійсно, які вірять, які православні, які ходять до церкви, вони соблюдають всі ці правила, пости, вони постійно постять, постійно моляться. Це дійсно люди від Бога. Але таких людей, на жаль, мало. За свої роки я тільки бачила таку людину одну, це моя бабуся. Мама моя хоч і ходить до церкви, зараз не ходить, ну ходила ще нещодавно. Вона може десь і накричати, десь і розсердитись, десь і піст не тримати, десь і забути помолитися, коротше. От, вона дивиться новини, вона теж сидить в Тіктоці, але вона не пише там такі коментарі, там звернись до Бога. Ну добре, я звернусь до Бога. А вам то треба? Ви бачите, як я звертаюся до Бога? Чи ви думаєте, що якщо я взяла карти в руки, то я вже сатана? Ні, є Бог і є диявол. Диявол – це була права рука Бога, хто не знав. Ідемо далі. Ви говорите ритуали, ви говорите магія. Окей. А ви знаєте, що самі більші ритуали проводяться саме в церкві? Ще скажіть, що не знаєте. В церкві можуть поставити свічку живій людині за упокій.
Тому що вони розсердились на сусіда, бо в сусіда межа більша, він собі забрав більше межі. Вони розсердились на сусіда, пішли, поставили йому свічку за упокій. Звісно, ця людина не помре, але хворіти буде. Проблеми, труднощі в житті в нього будуть. Також в церкві перекладають хвороби. Якщо ви бачили, коли ви ставили свічку за здоров'я, наприклад, комусь, підходила старенька бабуся, свічка ще не догоріла, там, можливо, так залишалося, вона брала і пальцями тушила. А коли вас чіпають за плече, типу похлопали, там погладили, посміхнулися. Коли вас спитали, скільки годин, відлік часу, тобто у вас забирають вашу молодість, ваш вік, ваше здоров'я. Відьми приходять в основному в церкву ворожити. В храмі присутній демон Абара. Можете почитати про Абару, так? В церкві є диявол, демон, який працює з відьмами. В церкві ви проводите ритуали. Я вам відкриваю велику таємницю, про яку, напевно, ви не думали або, може, не знали. А хрещення дитини – це такий собі ритуал християнського егрегору. Ви хрестите дитину, не питаючи згоди, в основному до року. А ви спитали, чи ця дитина хоче бути хрещена? Ні. Потім дитина виростає 18, 15, 20 років. Навіщо ти мене похрестила? Я не буду носити хрестик, я не вірю в Бога, я атеїст, я в диявола вірю, я взагалі магом виріс. Ну, навіщо це? По-перше, коли ви хрестите дитину, ви її даєте в рабство Господнє. Хлопчиків несуть і кладуть на алтар. Алтар у відьомстві у нас, алтар – це такий столик, де ми приносимо богиням, богам, дияволам, тому подібне, кому ми служимо, ми приносимо пожертвування. Тобто ви свою дитину віддали в пожертву. Ви пожертвували своєю дитиною. Це перше. Друге, хлопчика виносять з золотих воріт і кладуть на підлогу. Третє, хлопчику затуляють третє око, щоб він не мав яснобачення, щоб його думки були перебиті. Це теж не є правильно. Йому мастять ручки, ножки. Це теж не є добре. Ще ви передаєте свою дитину другим постороннім взагалі людям, хресним батькам. Тобто, будучи живими, ви передаєте своє дитя іншим батькам, щоб вони були за цю дитину відповідальні. Скажіть, будь ласка, а якщо дитина не хрещена і батьки розбилися, наприклад, в автокатастрофі та померли, а ця дитина вже нікому не потрібна? Є дідусі, є бабусі, є тітки, є дядьки, є інші браття та сестри, є сусіди, які би захотіли забрати собі цю дитинку, наприклад, є дитячі будинки, де знаходять їм батьків.
Ну, хрещення – це реально ритуал. Вірте мені, не вірте, але ви закриваєте третє око дитині, зрізаєте її волосся, спалюєте її. Ви розумієте, що з нігтями, з волоссям, волосся – це взагалі така сильна енергетика, з якою працюють навіть відьми і не тільки відьми. Це сильна енергетика. Ви цю енергетику спалюєте, ви закриваєте третє око. Дитина, можливо, мала вирости кимось іншим, а ви все в голові переплутали, дали в жертву Господу, пожертвували своєю дитиною, поклавши її на алтар. Мама не може зайти до церкви, якщо вона ще нечиста. Тобто в церкві таке поняття «нечиста жінка». Коли в жінки місячні, вона не має права зайти в храм, притулитися до ікони, поставити свічку. Коли в жінки місячні при хрещенні дитини, вона взагалі стоїть десь там в коридорчику, як остання людина в цьому святі. Тобто вона рахується нечиста. З чого це, блін, жінка нечиста? Жінка-мама, яка дає життя, іноді не одне життя. Виношуючи дитину 9 місяців в своєму лоні, вона дає дитині життя. Вона на собі тримає дім, чоловіка, сім'ю, побут. Вона працює. В чому жінка нечиста? Але вона нечиста. Зараз помінялися правила. Мені цікаво, сам Господь Бог ще раз воскрес, спустився на землю, чи як там правильно вже сказати, я не розумію. Він сам сказав, тепер ти можеш ходити в штанях. Тобто вже можна зайти в штанях до церкви. Не в усіх церквах, але вже є. Раніше тільки спідниця довго, щоб не було видно навіть коліна. Зараз можна зайти без хустини. Раніше не можна було цього робити. Зараз з місячними можна зайти і поцілувати ікону, поставити свічку. Блін, коли Господь спустився з небес, прости мене, Господи, і змінив правила. Ви розумієте, що ви йдете не до Бога, ви йдете до попа. Помолитися можна в домі. Мати ікону можна в домі, хоча не всім. Про це окрема тема. Якщо ваш дім чистий, віруючий, православний, там немає нічого такого, що вказує на гріх, навіть слово мат будь-який, куріння, алкоголь, секс в кімнаті, де ікона, ну, тобто вам ікону цю не можна тримати. Якщо ви йдете до церкви просто поставити свічку, помолитися, це теж добре. Але в основному ви йдете до попа, ви соблюдаєте правила попа. Мама ходила дуже багато років до церкви, і вона платила кожного місяця 600 гривень на газ. Чому? Чому? Тому що піп сказав, хто не платить, тот може в церкву не приходити. Я буду виганяти. А в попа недільна школа, в попа тренажерний зал, в попа будинок, величезна церква, деякі кількість машин, в Криму дача, квартира.
Церква – це бізнес. Тарологи, маги, відьми – це теж бізнес. Я не кажу, що це не бізнес. Просто в когось це хобі від душі – допомагати людям і щось натомість отримувати, тому що я теж не буду все робити безкоштовно і плюс плачу податки. А в когось це реально бізнес, тому що вони проводять типу ритуали, чи як там правильно в кавичках. Я впевнена, що більшість цього робити просто не вміє. Більшість, не всі. Є сильні відьми і сильні маги. Але більшість беруть по 8, 10, 20 тисяч гривень, іноді доларів за ритуал. Звісно, це бізнес. Коли ти береш за розклад таро 500 гривнів і проводиш з людиною час, ну це ніщо зрівняти з тим, що взяли 8 тисяч доларів і провели якийсь там ритуал, типу, або не провели, а сказали, що провели. Ну, коротше, це все бізнес. Церкви – це теж бізнес. Ви йдете до попа, ви несете йому гроші, ви даєте пожертвування. Якщо щось не так, вас можуть вигнати з церкви. Це моя суто думка. Хрещення – це ритуал. Відрізання цього волосся, спалювання волосся, придавати в жертву дитину Господу, робити її рабом і передавати в руки чужим людям, хрещеним батькам, мама, папа. Які мама, папа? Цієї дитини одна мама, один папа і купа родичів. Це все. Моєму сину 18, і він мені каже, чого ти мене хрестила? Ну от чому я ношу цей хрест? Я ношу цей хрест, тому що мені бабуся його подарила, я не можу його зняти. Але я не хотів, ви мене не спитали. От не вірить він ні в що, він взагалі атеїст. Далі, вінчання. Це взагалі ритуал такий, що людей вінчають, по колу водять проти часової стрілки їх, пов'язані руки, їх вінчають до гроба. Це те саме, як в магії чорне вінчання, тільки там вінчають пару біля мертвих на могилах. Це приворот такий сильний, тяжкий, важкий, з страшними наслідками. А тут все обоюдне согласіє. Так, я похрестила дитину. Так, я обвінчена в першому шлюбі. Це мої помилки, з якими мені жити. Я не збираюся розвінчуватися, я не збираюся розхрещувати дитину. Що було, то було. Але, дізнаваючись більше, я зрозуміла, що цього всього можна було не робити. Коли люди вінчаються, вони вже не здатні створювати свої сім'ї. А якщо вони будуть створювати свої сім'ї, то перед Богом, перед законом, перед ритуалом Я ж гикнула. Ви вже повінчані до гроба. Це і є ритуал вінчання, хрещення, причастя вином Ісуса Христа кров. А хлібчики дора в нас називають на Західній Україні, це як тіло Ісуса Христа. Тобто ви це все робите тільки як в секті. А ще знаю, що попи ходять до відьом. Так, вони роблять собі чистки, ставлять собі захисти і дуже великі гроші залишають відьмам. Хоча церква забороняє, і сам піп забороняє вам це робити. Вони також ходять на розклади, навіть до наших відомих українських відьом. М? Коли бабки ходять до церкви в недільку, а приходячи з церкви, топлять кошенят, тому що кішка привела кошенят, а чим їх кормити, куди їх діти, вони будуть плодитися. Тобто вони вважають, що це не гріх, закопують живими в землю або топлять у відрі. Угу. Бог дав, Бог взяв. Вони тільки в церкві святі. Чому в церквах обговорюють один одного? Стоять, купками збираються і починають перемивати кісточки. Я не розумію, яка різниця, в чому ти зайшла в храмі. Головне, щоб ти була чиста, душею, тілом, в чистому одязі, не вульгарному там, правда, якомусь, але якщо це якісь штані, нехай там вони не в обтяжку будуть, але широкуваті такі. Якщо ти без хустки, наприклад, якщо ти там в штанях, там в пальтішку зайшла, бо ти хочеш, ти прийшла до Бога, ти прийшла помолитися. Але ж не можна, там можна вже, там правила змінилися, там Бог сказав робити так, а там Бог ще не вирішив, чи можна, чи не можна. Там московський, там українська церква, коротше, бізнес на бізнесу. Коротше, як знаєте, як кажуть, бізнесмен сидить зверху на бізнесмені і бізнесмена побиває. Це просто суто моя думка. Вам не треба прислухатися всім, у кожного своя думка, в кожного своя голова, але розумійте одне, що егрегор християнський, він теж існує. І будь-яке проведення в храмі пов'язане з ритуалами, хрещення, вінчання і тому подібне. То, блін, сьогодні повінчали, і завтра їх пішли розвінчали. Ну, сьогодні ти раба Божа, раба Божого, ти належиш цьому рабу Божому до гроба. Фу, блін, ти завтра пішла, ти вже другому рабу Божому до гроба. Подожди. Так ти тоді, виходить, з одним раба Божа і з другим раба Божа. Тобто, коли помрете, то маєте бути і поховані разом, а на тому світі всі зійдетеся і будете дружні шведська сім'я. Ну, я це розумію так. А волосся взагалі своє не можна нікому давати. Ви йдете до попа, ви сповідаєтесь. Ви розказуєте свої гріхи чоловікові в платі.
Він перехрестив, помолив, все, іди, твої гріхи отпущені. Чи ж ти вбила людину, ти зробила гріх, <clears throat> якийсь дядько чужий посторонній, такий же точно, як ми, з плоті та тіла, проста людина, яка їсть, спить, п'є, народжують дітей, їдять м'ясо, п'ють алкоголь. Якийсь дядько в юбці, а він просто взяв і відпустив твої гріхи. Такого не буває. Якщо ти згрішила і ти знаєш, і тобі за це соромно, зроби добре діло. Це я зараз не про вбивство кажу. Вбивство я взагалі не хочу обговорювати. Це карма на все життя і на багато-багато років вперед вашим дітям, предкам. Якщо ти щось зробила погане, тебе це мучить, піди зроби добре діло. Внеси пожертвування на лікування маленької дівчинки, в якої рак. Погодуй тих безпритульних собак, бо їм холодно і голодно, і обігрій якогось котика в мороз. Забери його додому, постели йому якусь тряпочку, дай йому молока теплого, дай йому корму, дай йому ім'я, дай йому життя в твоєму домі. Народи дитину, посвяти своє життя їй, полюби її, дай їй майбутнє. Пожертвуй на армію на сьогоднішній день, хоча це, якщо дивитися з іншої сторони, це гріх. Пожертвування в армію на зброю, щоб вбивати інших. Тобто це теж гріх. Так, вони на нас напали, нам треба їх вбивати, але ми вже не православні. Ну, тобто будь-яка війна – це гріх. Я не кажу, що не треба донатити на ЗСУ. На ЗСУ треба донатити, тому що ми вже грішні всі, бо на нас напали. Але вбивство одної і другої сторони, хтось цю війну має закінчити. Це теж гріх. Пролиття крові – це великий гріх. Зробіть добру справу. Візьміть дитину з притулка, якщо ви щось зробили і вас це болить. Запаліть собі свічку вечірком, сядьте за чайком, подумайте про щось хороше. Згадайте, що зробили, за що вам соромно. Проговоріть це сама собі. Наприклад, я сьогодні скривдила маму. Я обізвала, обідала, накричала, довела маму, наприклад, до сліз. В першу чергу попросити пробачення у мами, зробити приємний подарунок, сюрприз мамі. Потім помолитися за її здоров'я, запалити свічку, поплакати і відпустити. Відпустити гнів, відпустити образи, прийняти пробачення, зробити добру справу. Ну, оберігати цю маму.
Це і є спокутати свою провину. Визнати провину, виправити, спокутати і відпустити цей гріх. А не якийсь там дядько в юбці, він сказав, все, ти безгрішна, будь здорова, дочь моя, браття і сестри, свідки Єгови. Ну, я взагалі про ці вообще свідки Єгови і тому подібне, я взагалі мовчу. Я забула, як ця церква називається, чи Єгови, чи євангелісти. <clears throat> У них раз в рік є така ніч, коли заходять всі в церкву цю, виключається світло, замикаються двері, хто з ким переспав, той з тим переспав. Туди можуть іти жінки та чоловіки, тобто може бути дружина з чоловіком піти в ту секту. І була така ситуація в Україні, що син переспав своєю матір'ю. Ну, він повісився. Ну, це таке я чула, мені розповідали. Може, хтось з вас це чув, зрозуміє. То ви рахуєте, що це норма? Якщо ти йдеш в церкву, від тебе не мають вимагати грошей, від тебе не мають вимагати дрес-код. Ну, яка різниця, чи ти прийдеш в штанях, чи ти прийдеш в хустці, чи в тебе між ногами критичні, вибачте, дні. Якщо ти прийшла помолитися, з чистою душею попросити прощення у Бога, притулитися до ікони, запалити свічку, ти нікому нічого поганого не зробила. З яких це пір критичні дні це стали нечистотністю жінки? Ну, зараз уже чистотністю, зараз уже можна. Я просто не розумію. Не закликайте ніколи людей вірити в Бога, це перше. Не кличте їх в церкву, це друге. Не кажіть, що моліться, більше нікому не вірте, бо тільки Бог вас почує і поможе, це третє. Кожна людина знає, що їй робити. Про це кричати не треба, про це просити не треба. Чого ви не бачите тарологів? Ну, про відьом там уже мовчу, але в загальному про всіх. Відьми, маги, тарологи, чорні маги і тому подібне. Чого ви не бачите цих людей, які закликають? Ти маєш звернутися до карт і взяти їх в руки, щоб потім ти гадала всім людям, блін, ти маєш стати відьмою, тільки це тебе врятує. Чого ми цього не робимо? Чого ми не закликаємо в свою секту? Тому що ми, кожна з нас в цій секті одна. Одна і таких уже нема. Кожна з нас – це екземпляр. У мене є таке, що мені навіть не треба робити ритуал. Я вам велику таємницю відкрию. Людина навіть може померти.
Якщо мене образить дуже сильно людина, якій я нічого поганого не зробила, не заподіяла, взагалі нічого, але мене дійсно образили, довели до сліз, і в цю хвилину я розгнівалась. Я теж людина, в мене є теж почуття емоцій, я можу плакати, гніватися і навіть кричати, і навіть побажати зла. Що мені навіть уже чоловік казав, ти коли гніваєшся, хоча б мовчи. Бо те, що ти говориш, бажаєш, воно збувається. Це правда. Тобто може людина навіть захворіти сильно, може померти, може розпастися сім'я, можуть фінанси тікати. Коротше, ця людина отримує по повній за те, що я пролила сльози, за те, що я була зла, за те, що серцем я побажала, не розумом, серцем. Але тільки в тому випадку, якщо я цій людині нічого поганого не зробила. Взагалі. Ну, тому мені не треба ні магія, мені не треба ритуали, мені не треба нічого хімічити, робити, мені не треба їхні волосся, кігті, крові і тому подібне. От так у мене це працює. На рівні злості, інтуїції, сліз, крику душі, образи сильної, гніву. От цього достатньо. Це може тривати 5 хвилин, це може тривати 15 хвилин, але цих 5-15 хвилин достатньо, щоб убити людину зсередини, ззовні і зруйнувати все її життя. Тому перед тим, як ображати взагалі людей, <clears throat> що є дуже сильно, до речі, великий гріх, якщо вже говоримо про православне, ображати людину – це гріх. Навіщо ви ображаєте людину? Якщо вас людина образила, у вас є така, тобто заповідь, так, він у вас каменем кине, а ви в нього киньте хлібом. Тобто він на вас сказав, що ви там тупа, а ви скажіть, а ви дуже розумний чоловік. Тобто вас ударили, підставте другу щоку. Ну, так кажеться, правильно? Звісно, цього всього робити не треба, але просто так ображати людей не треба. Не треба ображати людину. Ні онлайн, ні на вулиці, нікого. Якщо вам ніхто нічого не зробив. Далі, обговорювати за спиною – це теж дуже підло, дуже погано і це теж гріх. Заздрити – це теж гріх, тому що поки ви заздрите, що в чоловіка росте будинок, на очах він будує, у вас нічого не поміняється, у вас навпаки все буде йти. Ви знаєте, енергетично прямо до сусіда. А сусід старався, сусід працював, сусід заробляв, в нього росте будинок.
А ви сиділи, дивилися, спостерігали, заздрили та їли в серці злобу, чому не я? От і вся ваша хороша енергетика, яку ви могли вкласти в щось хороше і отримати дохід і побудувати ще більший будинок, пішла до нього, а з вами залишилась сама погана енергетика, і ви ніколи не будете мати грошей. Ви завжди будете в бідноті, ніщиті і завжди будете заздрити. Ображати людей, заздрити, наговорювати за спиною. Полюби ворога. От є ворог, бажає вам зла, а ви побажайте йому здоров'я. Тоді все буде добре. Стосовно християнського егрегору я закінчила. Якщо у мене ще з'являться думки, зроблю частину 2. А поки по-короткому я пояснила. Надіюся, ви мене зрозуміли. Всім миру, всім гарного вечора. Бачите, я до вас з повагою наділа такого ведмедика, навіть не наділа свої сатанинські футболки з дияволом, з перевернутим хрестом та три шістки. Коротше, всім миру, всіх люблю, всіх обняла.